Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас нове надходження. Це Volkswagen Passat 15-го року випуску. В такому гарному чорному кольорі, на штатних дисках від Volkswagen. Ось так він шикарно виглядає по кузові. Двигун в нього 1,8 турбобензин на автоматі. В нього є камера заднього руху. Ось так він виглядає з лівої сторони. Ось такий в нас чорний шкіряний салон. Наявний центральний підлокітник. Все чистенько, охайно. Спереді у нас повний електропакет, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером. Ось такий годинник, монітор мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь, ось така система кондиціонування, рычаг перемикання передач, кнопка старт-стоп. Ось так це все гарно виглядає. Центральний підлокітник, електрорегулювання водійського сидіння. Ось в такому стані у нас водійське сидіння. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в нашому автосалоні за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше авто. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії.